Символом нашого лого є намисто, як прикраса, як оберіг, яку дарує чоловік жінці, а найцінніша з прикрас – це здоров'я. Символом нашого лого є ланцюжок Д Н К, в який вплетена національна свідомість української нації. Ми заклали в цей символ нашу віру в свою країну, філософія нашої діяльності – здоров'я української нації. Адже сьогодні, як ніколи, нам всім необхідно міцне здоров'я, єдність та українська національна ідентичність.
Та справа, яку вона сьогодні започаткувала для клієнтів, для пацієнтів в Хмельницькому, їй передував насправді довгий і дуже гідний шлях.
Я рекомендую користуватися послугами даної клініки, тому що результат просто вау-ефект, вау-результат і чудові професійні працюють спеціалісти. Раджу.
Ми з радістю допоможемо вам у діагностиці та лікуванні, профілактиці усіх захворювань.
Наша клініка багатопрофільна. Завітайте до нас, а повний перелік наших послуг дивіться на нашому сайті. Приходьте до нас і разом з вами ми будемо піклуватися про ваше здоров'я.